Всім привіт! 24 березня. Був фідер, а тепер сьогодні спробуємо піймати хижака. Судака. Річка Десна, 5 годин вечора. Трошки запізно ми сюди прийшли, в прямому смислі прийшли. Ми 2 години добиралися. Де їхали, де пішки йшли. Ну, добралися. Води багато. Хочемо поджигувати, спробувати, як тут воно буде джигуватись. Мене питали, а чи можна зараз ловити судака? Можна, але якщо знайдете місце. Це судакове місце, трошки берега є, десь ще метр, півтора до того, щоб повністю кручу затопило. Запас є, ловити можна. А чи буде він тут клювати чи ні, от ми хочемо так до сутінок джигувати, а потім спробувати покидати на воблер. Колись я піймав судака на воблер 29 березня. Ну тоді було холодніше, зараз тепліше. Побачимо. Ну і тоді було води менше. Ну це було колись, тоді було судака більше. Спробуємо. Я сьогодні брав X1 до 35 грамів, 36. Катушка новенька Sirius, фаворит Sirius 4000S. Це на цей сезон для джига і твічинга у мене буде вона. Тут у мене трошки воблерів в коробці, грузки. Зараз дістану силикон, дістану гачки, гачечки. Тут у мене гачки. Вода мутненька, буду пробувати із яскравих кольорів. Оце ось для сильної течії приманка. Колір. Який гарний. Далеко кидати не потрібно. 28 грамів. І поїхали. Не знаю, якщо щось клюне тут по цій кручі, по такому рівню води, то це буде справжнє чудо. Ну, потрібно вірити. О, дно є. Диви, джигується трохи. 3, 4, 5, 6. І вже пішла бровка ось. 6 торкань до дна, бровка. Тут уже не джигується, а просто я перетягую бровку. Ось вона бровка. Ну, отакий тут джиг буде. По бровці йдеш, ідеш, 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 і ну десь може і ввалить.
Судачок. А, Віталій? Сударь. Ну, тут він під вечір завжди клював. Хижак б'є. Може навіть і жерех б'є. Диви, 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 он там погнало, там якраз де коса, ну, де берег затоплений, а там ганяє жерех.
Ну, то треба йти ловити жерех.
Ну, схоже на те, що жерех, ну а хто ще буде зверху бити? Ну, а хто ще зверху, кажу, буде бити, крім жереха? Чому я впевнений, що зверху б'є жерех, тому що вже пішла уклійка. Уклійка зверху, вона гуляє, і якийсь хижак її ганяє. Ну, це думаю, що дрібний жерешок. Це якраз його час зараз. Ну, ще трошки потепліє взагалі буде більше бити. Джигується так-сяк. Де взагалі не джигується, а по дну волочиш. Ну, треба пристроїтись. Підібрати вагу, підібрати приманку і точку, де може щось клюнуть. Що там таке? Хто там? Фух. Так добрий жерех. Я з того кінця кручі, поки прибіг.
Я думав за цим. <laughs> А вон риба.
<laughs> На той воблер, що я тобі дав?
Ну да.
Нічого собі. Диви як.
Ну, бортик.
Може,
А бачив?
дивись, ще. А я сюди, ну, а я сюди прийшов, а тут стояв здоровенний.
Другий.
По самим берегом, поняв?
Ага.
Я думав, то щука.
Ми трошки поджигували, клювань судака не було. Бачимо жерех. Там, там. Хлопає. Ну, вирішили, ось сюди підводь, сюди.
Па.
Так ти відходь, я вже буду брати. Опа!
Ну, скандал.
<laughs> Кантер є. А ну так, так держи. Дивіться, який весняний трофей. Більше 2 кілограмів. Зараз принесу кантер, зважимо. Оце він.
Ну, це воно.
Апарат.
Поняв, кидаю туди, де трава ця, на русло туди прямо, ну, за травою.
Угу.
Тільки перший моток зразу тик, я думав, там же ж, ну, дерево сидить, думаю, зачепився.
Ага.
Це думаю. Та й раз і пошло.
<laughs>
Я приходжу, отут аж стояв здоровенний, ну, я думав, то щука на нерест пішла, а воно ж, наверное, це.
Ага. Навірно. Ну, щука тут десь буде лазить по плавнях.
Ну, да. І ти ж там дивися, за їм ішов, наверное, дик теж бовкнув.
Пізно ми, може, пробуємо його ловити, вже поки наковзалися. Метр є, де кантер. Ну, ніхто вимірювати не буде лінійкою, тому що і так зрозуміло, що жерех заліковий. А вага. Ой. <laughs> Ози включені, треба одиницю виміру вибрати кілограми. О. А мене там ози, друзі, 70, 79, це що таке? Це наклацали, що попало, поки в сумці був. Ну давай. 2 кілограма 260 грам. Ну я казав, що більше 2 кілограмів, десь так і думав, 2200 буде приблизно. Гарний жерех. Ну що, будемо зараз кидати на жереха. Під жереха я Для жереха в мене є ось такі волкери. Отакі є в мене. Але <laughs> далеко він не летить. Тому що.
А ти оканайда. Чи він глибоко йде?
А ну, куди ж полетить? Ну,
Ну там десь і клюнуло. Я трохи те, поки подмотав, поки ти.
Це дуже гарно.
Віталія він клюнув на звичайного воблера типу шед. А я волкер закидаю. У нас ще півгодини до темноти є. У нас півгодини до темряви ще є. То він тебе там чекав.
Ну да. Я так понял. Я думав спочатку що щука.
Ну я так буду кілька закидів на волкер, потім міняю воблер, який йде глибше. Тому що ну, не факт, що він буде прямо зверху. Всі будуть клювати так. Але те, що він тут не один, це точно.
Знову кірика в заплаві стоїть. Мілочь там сліпить, вона так загріла.
Такий також фет. Чи може це шед? Ні, це шед. Який фет. Більше на шеда схоже. Форма воблера шед. Дивись! Ах ти!
Хороший був.
Хороший був на першому закиді. Капець! Ти поняв? Я ж прокидав одним воблером, нічого. Кидаю цей, тух, зупинив і не засікся. Ай-яй-яй. Оце воно.
Він такий маленький, типа як оце в мене тако більше.
Ні, тільки менший.
Ну, у мене там більше в мене.
Я тільки кілька. Я думав, не поняв, думаю, що таке?
А я туди закидав далі, тяну, поняв. Ах ти, берег почав валився під ногами.
Блін, оце обідно. І він не сильно вдарив, він так призупинив воблера. Він не сильно.
Ну, теж, наверное, знак плюс якийсь.
Ну я десь кілька обертів. Удар був.
А ти
Є, ще удар. Б'є.
А я думав, що то я туди закидав, думав, що то течія міняє це. І в мене таке саме було.
Ні, то удари. Тихо, не кричи, це удари жереха. От він тух, так тух, поняв?
А ти кидав з тої сторони, було б вообще шикарно. Так, течія така валить у цю сторону.
Ось дивись, зараз веду по цій самій траєкторії. Ну, воблер йде просто плавно, ніяких. А то удари жереха були. Капець, оце мені не везе. Як він так бере?
Ну, бля. Ага.
Під берегом?
А я дивлюсь, мелочь розлітається, як улупить.
Ти. <laughs>
На судачок <laughs> був.
Удар.
Я думав, що це. Ти чи круто, думаю, воблер розслабляється, то знаєш, що це вертушка.
Ні. Ну він не так лупить, прям, що з рук вибиває, а так тук.
Ну, це ж я тобі.
Наче так, наче чахонь. Ну,
Поки ти за кантером бігав, я туди кинув, і ми теж на першому два рази тичка. Я думав, просто течія міняє це натяжку воблера, да.
зараз треба воблер змінити. Удар був.
Угу.
Да, і він так крутнувся. Оце стільки ударів, він просто бодає його, він не хоче брати. Нормально. Він якби перебирає. Ну, його туди.
Не.
Я тут хочу кинути ще. Отут по струї. І причому цей великий жерех, він зовсім не б'є зверху, він просто стоїть. Дрібний вискакував. Є? О, Віталій засадив. Когось засадив там. Отак хай йде.
Він туди на берег їздив.
Ну веди куди йде.
Це щука, мабуть.
То щось таке на щуку схоже.
Угу.
Щука.
Щука. Щука.
Та та ще вже віднерестилась, може.
Ну.
Ну, це саме точно. А ну давай. Вон, всплеск.
Може, знімаю.
Кидаємо, кидаємо.
Я думав, вже жерех. Як ти теж зразу, на першому подмоці.
Удари два. Ну як він бере так? Може дрібний такий, що. Ну мене тоді сход був так непоганий був жерех.
Ну, це тільки прийшли.
Я вже так стараюся не підсікати. Чекаю, коли ну нормально вдарить.
Трошки по це і 15 минут. Ну і завтра знов <laughs> давати, чи не знаю. Так, поставлю тоді проводу.
Я зараз ще спробую ратліна. Глибше, щоб так вести його, може він ратліна буде краще бити. Є! Є! Жерех! Так? Є! А ну, Віталій, будеш брати? Завалив майже. Давай. Ух.
Такий сам. Ой!
<laughs> Нарешті, знаєте, скільки мене вже було таких ударів жерехових, що риба не засікалася, два гарних схода було. Клюнув мене на Squad Minnow 80 Jackall. Я кидав на меншенького. Теж були удари. Також ось Squad. Ось він. Це 65, а цей 85. Я думаю, цей 2 кілограма. Зараз. Зараз, зараз. Стій. Трошки немає. Кіло 800. Ну, гарний жерех.
Ну, що ти продовжиш половити.
Гарний. Сутінки. Зараз. Може судака пробувати воблера. Ну ми будемо ловити в жереха. Поки є клювання. Я змістився трошки правіше і отут піймав. А там били-били в мене, і я так жодного не витягнув. А скільки ж було клювань? О. Причому на три воблера, які я пробував, на всі клювало, але не засікався.
І, до речі, оцей воблер, що у мене Squad Minnow 80-ка. <laughs> Він у мене під судака. Але <laughs> жереха я ловлю на нього вперше. Меншенький був також під судака. Ну там 65-й. Оце я в коробці завжди їх тримаю. Більше, менша моделька. Потрібно вже ліхтариком присвічувати, тому що не видно нічого. Нічого не видно. Я, бачите, в коробці маю сьогодні дуже мало воблерів, особливо на жереха. Тому що я так, кажу ж, планували ловити судаків. А воно ось так. А якщо кислотного воблера, як він відреагує на кислоту? Реаліст джеркбейт. Тут уже експеримент. Ай, ліхтарик вимикаємо. Ну, закінчились удари. То були удари на кожній проводці, а це вже щось все. Ну, жерех любить мінохи. Більш продовгуваті. Навіть якщо це ратлін, то він теж повинен бути таким продовгуватим ратліном. Не знаю, вам якось буде видно чи не буде видно, вже так стемніло нормально. Було щось?
Ні, тут трава.
А? Ну, ми ще пробуємо, ще впираємося. Поставив ратліна. Жерехи ходять, он він пішов. Чи то... Ні, то не жерех був, але перед тим виходили на поверхню. Може вже час ставить волкера, знову пробувати на волкера. Ну, у нас ще така невеличка гарячка, тому що, по-перше, немає часу багато. Якби більше часу ми б ще покруче пройшлися б. А так ми одне місце товчем. Ну і по-друге, немає повного набору приманок, які б ще хотілося спробувати в цьому місці. Тих же самих воблерів, заліза. Ну, все одно.
По одному жереху піймали. На поверхневі приманки жодної реакції. Хоча ж Віталій першого піймав на тоді, коли <laughs> воблер упав на воду, він там крутнув раз, і він вже був готовий його з'їсти. Ну, це ж таке. Прокидав я, прокидав, прокидав, тим, тим, тим. Такий, не знаю, не знаю, не знаю. А де воблер те дівся? Ось цей, що я... Може спробувати ще отаку кислоту. Потемніло вже конкретно. Прям дуже потемніло. А зараз, зараз, скільки годин? Угу. Без 15 сім. Все, потрібно збиратись додому. Нічого вже не клює. То будемо складати снасті, да. Підемо. Не поїдемо, а підемо пішки поки що, а потім будемо їхати. Ну що, додому, Віталій, так?
Ну, така що ти там, судака.
Ну, я прокидав, нічого більш не було вже, півгодини нічого не клює. А це такі жерешки. Віталія більшенький, мій меншенький. Але залікові. А ще в мене скільки було ударів, і Віталія було ударів. У мене два зійшло. Ну, якось вони так били дуже акуратно. Ми половили всього 1,5 години, з яких півгодини на судака використали, але нічого не було. І годину в жереха. 15-20 хвилин стільки було клювання, але все, що змогли, те й піймали. Ну і дорога сюди. Дорога, ну, якщо йти швидко, то 1,5 години. Якщо не швидко, то більше 2 годин. Ми вирушаємо додому. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо відео вам сподобалось. До зустрічі.